Усім привіт! Сьогодні ми зробимо таро розклад, щоб дізнатися почуття вашого партнера і чи буде він проявлятися найближчим часом. Я знаю, наскільки важливо зрозуміти, що саме відчуває людина поруч і чи чекати від неї якихось певних кроків. Тож давайте будемо дивитися з вами. Сьогодні у нас з вами буде два варіанти розкладу, і зараз вам треба інтуїтивно подумати, про яку ви карту зараз будете думати. У нас буде два варіанти. Я дістаю варіант перший, так, наша прекрасна карта, наш прекрасний перший варіант та другий варіант, так. Зараз, будь ласка, перед вами дві карти, і вам потрібно інтуїтивно подумати про людину. І нехай ваша рука чи ваш погляд потягнеться до будь-якої із цих двох карт. Я вам даю 5 секундочок, ви думаєте, і ми з вами будемо починати. Супер! А починаємо ми з вами з першої нашої карти, наші прекрасні одинички. Ця карта нам буде показувати, які почуття у партнера до вас. Так, далі ми, звичайно, будемо докладувати ще карти, але давайте перша карта, які у нього почуття до вас. Ой, закохані, скоріше за все, це про романтичні почуття, це про щирі почуття, це про відданість йому, вам, коли людина любить, коли людина хоче проявлятися. Ну, далі ми будемо, звичайно, дивитися, але ну тут такі максимально щирі почуття. Давайте глянемо детальніше, які у нього почуття до вас, наші прекрасні одинички, які в нього почуття до вас. Так. Але людина чомусь, можливо, зараз не в позитивних якихось емоціях, не в позитивному настрою до вас. Наприклад, ви їй дуже сильно подобаєтеся, дуже сильно хочеться бути з вами, але в житті щось відбувається у цього чоловіка, що він зараз почувається дуже погано. А в цьому, можливо, винні ви, що ви, наприклад, посварилися там, чи у вас щось там в житті відбулося, або взагалі, в принципі, що в житті чоловіка якісь відбуваються певні обставини, які, ну, до його обличчя, <laughs> можна сказати, зараз не личать. Да? І ви можете бачити, що він проявляється не так, як би ви хотіли, щоб він проявлявся до вас. Писав вам, дзвонив, чи взагалі проявляв якісь вам певні там почуття. Це може бути одним із признаком того, що людина вас любить, але маючи ось такі обставини, да, маючи якусь життєву ситуацію, не показує свої справжні емоції, свої справжні почуття. Тут уже дивіться по своїй ситуації, можливо, ви дійсно посварилися навіть, можливо, там якась критична ситуація, і зараз начебто є кохання, начебто хочеться бути з вами. Ну, а що буде далі? Що буде далі? Да? Питаннячко у нас найголовніше стоїть. І давайте, звичайно ж, ми подивимося, Чи буде він до вас проявлятися найближчим часом? Я дивлюся на найближчих 2 тижні приблизно. Чи буде цей чоловік проявлятися найближчі 2 тижні до вас, наші прекрасні одинички? А ви прямо зараз можете підписатися та поставити лайк на це відео. Чи буде він до вас проявлятися протягом 2 тижнів? Дивимося відповідь наших. Ой, супер, так, буде до вас проявлятися. Більшість того, він дуже цього сильно хоче. Королева жезлів, сонце, так, благоприємна ситуація для спілкування, для гармонійного проведення часу, для душевних розмов, коли людина буде відкривати серце своє вам, і ви будете кайфувати одне з одним, насолоджуватися, приносити одне одному насолодження. Тож так, цей чоловік уже на коні, він має прекрасний жезл, він уже хоче йти до вас з цим жезлом, показати, у мене є бажання, я хочу їх реалізовувати, я хочу йти з тобою і робити все, щоб ти була щаслива. Просто взяв свої бажання і пішов. Жезли це нам буде означати і показувати те, що людина вже має якісь певні наміри, та королева жезлів вже має якісь певні там наміри в своїй голові, хоче реалізувати, побачити вас, проявитися до вас. Дійсно, має бажання. Жезли це нам завжди буде говорити про бажання. І, звичайно ж, сонце прекрасно. Ну все, одинички, у вас тут прекрасна ситуація, дивіться, просто ідеально, дивіться, просто супер. Краще може навіть і не бути. Тому дивіться, я дуже рада, що ви подивилися це відео. Хочеться вам побажати усього найкращого. Якщо вам цікаво дізнатися, що там у вас буде далі, наступна частина відео також буде цікаво, ви можете прямо зараз підписатися. А за індивідуальним розкладом ви можете звернутися до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Заходьте, будь ласка, пишіть. Або залишайте також коментарі, вподобайку. Все, а ми з вами прощаємося, і я вам бажаю усього найкращого. Ну що ж, наші дорогенькі двієчки, ми будемо переходити до вас. Зараз буде магія відбуватися. Готові? Загадали свого партнера? Перша наша карта, вона буде нам показувати про почуття вашого партнера. У мене вже тут карти хочуть самі, дивіться, вийти до вас, тому, будь ласка, прийміть їх, так? Давайте будемо дивитися. Перше питаннячко, які у нього почуття до вас. Нагадую, ці дві карти, вони прям як випали. Це точно якийсь буде знак. Ну що ж, я вам можу сказати? Хочу вам сказати, що паж кубків нам буде говорити про те, що є дійсно почуття, але людина не готова їх проявляти, він боїться почуття, він боїться якоїсь насолоди, боїться, можливо, стосунків, так?
І, можливо, його почуття основані на тому, що він не хоче нічого серйозного, наприклад, так? Можливо, тут у нього є спілкування ще з декількома дівчатами, так? Або йому просто круто і весело проводити з вами час. Це може бути ваш партнер по роботі, це може бути ваш якийсь певний друг, з яким ви круто можете проводити час у компанії або наодинці, так? Це така людина. Але цей чоловік має до вас почуття, але чомусь на даний момент він не готовий до вас проявляти ці почуття, говорити про ці почуття. Можливо, тут може бути така ситуація, що в нього є третя, друга дівчина, жінка, і він вам боїться зізнатися в цьому, дивіться. Або у вас там є чоловік, і це стоїть преградою для ваших стосунків, розумієте? Бо дійсно симпатію і якісь там більше, ніж симпатія, почуття, так, чоловік має. Але от щось тут є. Можливо, це третя саме людина. В більшість випадків це буде виступати в нас третя людина, трійка кубків, звичайно же. Звичайно же. Трикутник, типічний, як це правильно сказати, <laughs> трикутник, розумієте? Або з вашої сторони, або з нього, і це блокує його проявлення. Вам треба дізнатися, що заважає будувати вам щирі і гармонійні стосунки. Це може бути як і людина, так і обставина. Наприклад, людина обирає роботу замість ваших стосунків і навіть у вихідні дні завжди працює або проводить час з іншими людьми, а не з вами, з друзями, з компанією, прогулки, бари і тому подібне, наші двічки. Але давайте будемо дивитися наше наступне питаннячко, це чи буде він проявлятися до вас найближчим часом. Загадуйте прямо зараз усі себе, думайте про себе та про вашого чоловіка, чи буде він до вас проявлятися. Прямо зараз підпишіться та поставте вподобайку на це відео. Так, ну що ж, ви готові, чи буде він проявлятися? Так, бажання він буде мати до вас проявлятися, але, знову ж таки, вам хтось тут заважає або щось тут може заважати. Я думаю, скоріше, що третя людина або якась обставина, ну максимально життєва. І як би він не хотів би, як, ну, має бажання до вас проявлятися, по цій карті має, але якщо б не дві останні карти, дивіться, скоріше за все, ні. Якщо навіть і буде проявлятися, це будуть якісь маніпуляції, це буде якийсь шантаж, да, коли людина щось вам хоче доказати, з якоїсь агресії до вас іде, і ви навіть можете посваритися через це, наприклад, буде вас упрікати, а чого ти мені не пишеш, чого ти мені не дзвониш, да? От прям тут такі жорстокі наїзди будуть на вас. Ну, такий, знаєте, пригнічений стан, коли людина з агресією йде до вас, нападає на вас. Це насправді дуже погано. Хоче проявитися, але я ж кажу, можливо, тут у вас є чоловік, і саме через це він до вас проявляється зверху вниз.
Да, хто ти така, чому ти мені не пишеш, чому ти мені не дзвониш, я для тебе все, ти мені нічого. Да? Тут можуть бути якісь там певні претензії. Через це ви можете посваритися, 20-й аркан суд, і дивіться, по цій карті можуть даже далі розвиватися стосунки не в тій стороні, яку ви хочете, розумієте? Тож подивіться, будь ласка, на свою ситуацію. Тут або у вас третя людина, або якась обставина, що ви не можете нормально спілкуватися. По-перше, це моя думка буде базуватися на тому, що чоловік боїться до вас проявлятися, а це вже є якимось там дзвіночком. Да? А чому він боїться до вас проявлятися? Що цьому є причиною? Да? Тому що почуття він до вас має. А гармонійні стосунки він би з вами хотів би мати, але маніпулює, але домінує у ваших стосунках. І зазвичай ця домінація може перевищувати оту норму домінації, яка повинна бути у стосунках чоловіка та жінки. Да? Це вже більше якась агресія йде, напад на людину, яка, в принципі, ну, ні в чому не винна. Хоча можуть бути зовсім різні обставини. Так? І, звичайно, наш суд буде говорити про те, ну, будьте обережні, тому що якщо він буде нападати, задумайтеся, чи вам ці стосунки взагалі, в принципі, треба, чи ні. Ось така у нас ситуація, наші прекрасні двієчки. Пам'ятайте, це у нас загальний розклад. Якщо ви хочете дізнатися детальніше, ви можете мені написати в Інстаграм. Інстаграм у мене закріплений в описі, під цим відео прекрасно. Да? Прямо зараз можете надіслати. Ми з вами поспілкуємося і подивимося, що вас буде чекати далі. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, запрошуйте своїх друзів і діліться цим прекрасним відео. Всім усього найкращого!